Вони зібралися і готові до роботи. Втім, всі до різної. Минулого тижня під час обговорень у комітетах депутати так і не домовилися. Єдиного проекту щодо змін Конституції не напрацювали. За словами Володимира Рибака, нині у парламентарів є три різні варіанти щодо змін основного закону. І всі різняться концептуально.
Відповідно, постає досить непросте питання. Що робити далі Верховній Раді? Продовжувати консультації чи переходити виключно до розгляду питань, передбачених розкладом засідань Верховної Ради.
У Партії регіонів пропонують повернутися до звичайного розкладу роботи та проголосувати соціальні закони, адже відповідних проєктів і постанов у парламенті уже назбиралося понад 2000. А голови фракцій тим часом продовжуватимуть консультації щодо змін Конституції.
На этой сессии проголосовать два раза и на сентябрь месяц, тогда у нас есть возможность, если коллеги не лукавят, а хотят действительно изменить Конституцию, принять новую Конституцию, которая была бы воспринята всем обществом.
Та в опозиції і надалі вимагають негайних змін. Навіть погрожують, залишать країну без виконавчої влади, доки основний закон не повернуть до редакції 2004 року. Хоча голова парламенту очікує, що президент може внести кандидатуру прем'єра у сесійний зал уже цього тижня.
Цей уряд ми можемо проголосувати, технічний уряд, в який можуть входити і представники опозиційних сил, тільки після повернення до Конституції 2004 року.
При цьому у парламентській меншості вкотре нарікають на бездіяльність більшості. Мовляв, два проекти зміни Конституції давно приготували, а їх все не реєструють.
Ми вимагаємо, щоб наші проекти постанов, перше, були зареєстровані. Друге, щоб вони завтра були включені до порядку денного. Третє, щоб вони пройшли відповідні профільні комітети в середу. І четверте, щоб ми в четвер виставили на голосування два наших акта.
Та Володимир Рибак наголошує, конституційні акти зареєструвати не можуть із технічних причин, адже депутати мають право розглядати лише законопроекти та постанови. Тож, якщо опозиція не змінить оформлення своїх документів, конституційна реформа не зрушить з місця. Анастасія Іванцова, Олексій Попов. Новини, телеканал «Бізнес».